Першої бригади
Угу.
повернулися зараз Володимир Волинський, якщо знаєте, напевно, що про це, так?
Угу. Так, знаю.
Знаємо.
Сьогодні військовий комісар і заступники поїхали туди, в Володимир Волинський.
Угу.
Там вже зібралися голови райдержадміністрації, представники з обласної адміністрації, ну і там певні ще представники. Сьогодні за комісара залишився я.
А.
Вони сьогодні будуть, ну але коли повернуться з Володимира Волинського.
Ні, ну то раз ви виконуєте обов'язки комісара, значить ми до вас.
Добре, слухаю вас.
Тут будемо.
То ти так в коридорі будете приймати?
Ні, я зараз заберу маму, так?
Ні, дружину.
Ви дружину.
Дружина.
Заберу дружину, проведемо прийом, їй роз'яснять на рахунок того, які потрібно для цього документи, і вона вийде, вам все пояснить.
Дружину, так. Угу. Ні, так не вийде.
Ні.
Ми зайдемо всі, або ми не зайдемо до вас в кабінет, а що ви такі недоступні?
Куди? Ні, в кабінет не зайдете.
Ну, значить, тоді тут
Ми
Ну тоді тут роз'яснюйте
давайте тут роз'яснюйте.
проведемо прийом,
в нашій
Роз'яснюйте. Давайте, будь
розкажемо все.
присутності.
ласка, а то їй, справа в тому, я вам поясню, чого не вийде її одну.
Так.
Бо тому що її вже відправляли в НБУ, вона вже їздила в СБУ, в Національний банк, куди тільки не відправляли.
Так. Угу. Угу.
От, знаєте, бюрократичний футбол. От її футболять.
Так.
А справа в тому, що юридично треба бути обізнаним, щоб розбиратися в заковиках, з допомогою яких футболять людину.
Згідний з вами. Згідний з вами.
Тому без юристів прийом це буде виглядати черговим футболом.
Згідний з вами, навіть не буду з вами спорити.
Значить, поэтому давайте от ми...
А ви в районному воєнкоматі були, зверталися?
Я зверталася.
Так, були. До речі, скажи, о, да, от розкажи про прийом районного воєнкомата.
Будь ласка. Я прийшла.
Нехай от камери запишуть, розкажи, будь ласка, з прізвищем, все як положено. Давай, доцю, розказуй.
Я прийшла здати заяву для оформлення пенсії для своїх малолітніх дітей. Так? Почала писати вже заяву, і працівник подзвонив у обласний сюди військовий комісаріат для уточнення, які потрібні документи, тому що це був один з перших, здається, перший навіть випадок у районі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, сказали не приймати заяву, оскільки я не маю всіх документів, грошового атестату і витягу про виключення із списків.
Угу.
Хоча головні основні документи, що він загинув під час виконання обов'язків військової служби, у мене є.
Я понял.
Хто сказав фамілію?
Я дізнавалася, майор Кузьмик.